Вперше за останні 10 років в країні масштабні потопи. Вода розмиває дороги, обрізає сполучення між населеними пунктами, а через підтоплення полів затримується посівна. Весняна повінь затопила і кілька селищ Житомирщини. Тут мешканці мають калюжі не тільки на городах та подвір'ї, а й в погребах. Місцеві стверджують, ситуацію з паводою лише посилює компанія «Юнігран», яка належить російському бізнесмену. Як до цього екологічного лиха причетна проросійська компанія, кому з путінських маріонеток підприємство приносить гроші та чому його досі не націоналізували? Дізнайтесь за кілька хвилин.
В хаті в мене вода. І що?
Стоїть вода?
Ну, стоїть у погребі вода, і вскрізь у тих домиках воно вода. І що? Що робити? Нічого не зробимо.
Ну, то це кар'єру там.
Кар'єр?
Да, там кар'єр затопило геть.
Вони зробили русло, воно йшло так прямо. Ну, а вони хотіли там камінь розробити його далі, і русло пустили у обход.
Компанія «Юнігран» забезпечує піском, щебнем, іншою сировиною всю будівельну галузь регіону. Вони мають кілька кар'єрів, зокрема і на Житомирщині. У них наявний спецдозвіл на користування надрами, тобто проводять роботи нібито офіційно ще з 90-х років. Та, як виявилося в подальшому, не обійшлося і без екологічних катастроф. Зараз перед вами кадри кар'єру, що видобуває граніт влітку. А ось це відео до нашої редакції надіслали цієї весни, коли в Україну прийшла велика вода. Схоже на Ніагарський водоспад, правда? А ось це озеро, той самий гранітний кар'єр вже через тиждень.
Це не диво, а помста природи. Помста зарозумілим людям, які втрутилися у її звичний плин і захотіли підлаштувати під гру за їхніми правилами. Помста за змінене 12 років тому русло річки, за зрізані поряд дуби й інші дерева, за вириті на тому місці нові кар'єри, помста за нехтування законами природи, відкрите ігнорування її попередженнями та відсутність адекватної оцінки ситуації тоді, коли катастрофі ще можна було запобігти.
За словами інсайдерів, а також місцевих, усе це наслідки протиправної діяльності компанії «Юнігран», яка, як нас запевнили жителі, за власним бажанням змінила русло річки. Тож ми вирішили це перевірити. Це кадри супутника за 2010 рік. Ось справжнє природне русло Ірши. Поруч кар'єр. А тепер збільшуємо картинку. Вже можна помітити, на сусідній ділянці будівельні роботи. Територію добряче розчистили. Збільшуємо ще. Так, дійсно, тепер без сумнівів, тут риють нове русло. А тепер знімок, як це виглядає зараз. Ось природнє русло, а ось нове, зроблене за бажанням «Юнігран».
Але нюанс в тому, що зроблене берегоукріплення, ймовірно, було не розраховане на постійні паводки цього регіону. Можливо, саме тому кар'єр і затопило настільки, а разом з ним і сусіднє село. Невже в Україні бізнесмени так легко можуть змінювати рельєфи і природнє середовище? Ми звернулися за експертною думкою до голови комітету Верховної Ради з питань екології Олега Бондаренко. І, як виявилось, такі дії повністю суперечать Водному кодексу.
Що каже Водний кодекс України? Взагалі-то, відповідно до статті 80 Водного кодексу України, забороняється змінювати рельєф басейну річки, руйнувати русло пересихаючих річок, струмки та водотоки і так далі, і взагалі випрямляти русло річок та поглиблювати їх дно нижче природного рівня.
Але тут є нюанс. Зміни можуть проводити щодо розширення або звуження річки, але за умови природної течії. Ця процедура складна і відбувається лише за погодженням Міністерства довкілля.
Все це можна здійснювати тільки з урахуванням висновку оцінки впливу на довкілля, ОВД, так званого. Тобто, як це відбувається? Створюється проєкт. Цей проєкт – це є проєкт так званої планованої діяльності. Цей проєкт подається до Міндовкілля. Міндовкілля проводить процедуру оцінки впливу на довкілля. Вона доволі тривала і з залученням громадськості. Після позитивного висновку оцінки впливу на довкілля можна звертатися до інших органів стосовно отримання подальших дозволів. Але оцінка впливу на довкілля – це первинна.
Аби особисто побачити наслідки таких дій та з'ясувати законність цієї процедури, ми приїхали до села Гранітне. В першій же хаті подвір'я у воді. А це стадіон, на якому тепер можна грати у водне поло.
Річка прям вийшла з берегів.
Да, вийшла з берегів, потопила наші городи. Отам, де стадіон, ото, там наші городи потопило.
Городи, да, та там? Угу.
Вони зробили русло, воно йшло так прямо. Ну, а вони хотіли там камінь розробити його далі, і русло пустили у обход.
Щоб змінила напрямок, да?
Да, змінило напрямок.
Щоб поспілкуватися з генеральним директором «Юнігран» Сергієм Диняковим, ми прямуємо до їх офісу. Однак на місці його не застали, тож зв'язалися телефоном.
Мене звати Олександра, журналіст інформаційного агентства «Стоп корупції». Ми до вас приїхали, хотіли би з вами поспілкуватись. Скажіть, будь ласка,
А до нас це куди?
в офіс на кар'єр.
Так в нас сьогодні не робочий день.
Угу. А коли ви будете на місці?
Ну, завтра планую. А що ж ви, треба було зателефонувати, я поспілкувався. Які проблеми?
Ну, ось така ситуація, друзі. Якщо вчора ми хоча б мали змогу зайти до Юніграну, то сьогодні вони закрилися ролетами і, бачите, нас, ну, напевно, що не хочуть. Це все після того, як я домовилась з паном Сергієм про зустріч.
Ми написали йому на месенджер, і він все-таки погодився з нами зустрітись, але без камер. Off-record сказав, що всі погодження на зміну русла та відповідні проєкти вони мають, однак показати не зміг. Ми написали запити до відповідних структур, аби отримати документацію, однак до виходу цього матеріалу відповіді не отримали. З цим самим питанням звернулись і до голови територіальної громади. Чи є ці документи насправді, питання відкрите. Однак їх наявність показала б, хто, окрім Юнігран, несе відповідальність за це екологічне лихо, та хто надавав дозволи і тепер мав би контролювати цю ділянку.
Ми приїхали до вас сюди, хотіли поспілкуватись з приводу кар'єру Юнігран. Можемо зустрітись?
Я не даю ніяких коментарів, будь ласка, оформляйте запит, дамо всі відповідь.
А чому від коментаря відмовляєтесь?
А ось у поліції нас запевнили, що вже є відкрите кримінальне провадження, і правоохоронці активно розслідують цю справу та залучають всіх необхідних експертів.
За статтею 7, по-моєму, 7 квітня було розпочато кримінальне провадження.
Квітня.
Це стаття 236 «Порушення правил екологічної безпеки».
Угу.
Да. Тобто все це будуть досліджувати, призначено
Там на місці.
низку експертиз, залучено фахівців, екологів, всіх, що необхідно, і будуть вивчати це все питання, і будуть у рамках кримінального провадження вже буде надано відповіді на основі цих висновків експертиз.
На аналітичній платформі YouControl серед засновників Юнігран ми знайшли кіпрську компанію. І бенефіціарним власником на період повномасштабного вторгнення був, як гадаєте, хто? Громадянин Росії Ігор Наумець. В квітні 22-го року Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає націоналізацію майна громадян Росії, а також громадян України, які публічно заперечують війну.
Мова йде про те, що всі активи фізичних, юридичних осіб або тих осіб, яких можна прирівняти до колабораціоністів, вони підпадають під так звану націоналізацію, тобто фактично йдуть на користь держави.
В червні 22-го року в компанії «Юнігран» пройшли обшуки. Співробітники Генпрокуратури та СБУ відзвітувалися про накладення арешту на особисте майно власника, майно підконтрольних йому комерційних структур та банківські рахунки. Арешт активів оцінили в 1 мільярд гривень.
Встановлено, що він організовував незаконний бізнес у Київській та Житомирській областях. Там його комерційні структури займались масштабним видобутком піску та щебню без сплати податків до держбюджету України в особливо великих розмірах.
І все як має бути, скажете ви. Однак в серпні іншим рішенням суду арешт був знятий. І у той час бенефіціарного власника змінюють на підставну особу – фінансистку російського походження, британку Калпа Єлену. Крім того, Малинський район традиційно є вовчиною Сергія Диняка, депутата Житомирської облради від партії «Наш край», гендиректора ТОВ «Юнігран» і давнього бізнес-партнера Ігоря Наумця. Тож, попри здійснені реєстраційні маніпуляції, ймовірно, група «Юнігран», як і інші бізнес-активи Наумця в Україні, де фактично контролюються росіянами та їхніми посіпаками. За даними власних джерел у силових структурах, зміна бенефіціара не ввела в оману вітчизняних правоохоронців. І об'єкти найближчим часом таки можуть конфіскувати у власність держави через рішення РНБО. Ми обов'язково продовжимо стежити за розвитком подій. Всі подробиці дізнаєтесь зовсім скоро. А поки підпишіться на канал та поставте вподобайку.